Лелеки, лелеки білокрилі, на рідну землю в Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки все кружляють, щастя і долі понад хмарами шукають. Понад лісом і степом, в небесах крізь літа, довгокрилі лелеки над поліссям летять, прилітають здалека на стерню моїх днів. Чорнобілі лелеки гріють серце мені. Мої лелеки, лелеки білокрилі, на рідну землю в Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки все кружляють, щастя і долі понад хмарами шукають.
Слово надається голові районної державної адміністрації Олександру Петровичу Гурі.
Дорогі гуляйпільці, шановні учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Сьогодні, в день двадцять сьомої річниці трагедії на Чорнобильській атомній електростанції, ми з вами всі зібралися біля пам'ятника жертв цієї трагедії, щоб вшанувати світлу, добру пам'ять наших земляків-чорнобильців. Від себе особисто, від імені народного депутата України Дудки Олександра Івановича, районної державної адміністрації, районної ради, міської ради, депутатського Державного господарського корпусу і всіх гуляйпільців. Низький уклін і тим, хто назавжди залишиться в наших серцях, і тим, хто сьогодні знаходиться поряд з нами, ліквідаторів гуляйпільців. Я хочу висловити слова вдячності вам за те, що ви ціною свого здоров'я, навіть життя, зберегли нам життя, зберегли життя всій Україні. Завдяки вам Чорнобиль сьогодні – це далеке відлуння тих трагічних подій. Тому ми завжди повинні пам'ятати наших героїв-земляків-гуляйпільців, водіїв, кухарів, будівельників, лікарів, працівників правоохоронних органів, всіх тих, хто прийняв активну участь в ліквідації цієї аварії. Всім присутнім міцного здоров'я, чистого мирного неба, неба над головою, благополуччя, достатку, миру, добра, всього найкращого, і хай вам допомагає Бог та завжди щастить.
Розпорядженням голови Гуляйпільської районної державної адміністрації. За мужність, героїзм та самовідданість, проявлені під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції та у зв'язку з двадцять сьомою річницею Чорнобильської трагедії, ювілейною медаллю Гуляйпільському району дев'яносто років нагороджений Славгородський Дмитро Костянтинович, учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Регіональною медаллю за заслуги перед Гуляйпільським краєм нагороджений Фоменко Станіслав Григорович, учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. До слова запрошується голова Гуляйпільського районного осередку Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Горпинич Борис Борисович.
Шановні гуляйпільці, шановні учасники ліквідації аварії, постраждалі, потерпілі. Ну, двадцять сім років – це вже великий термін, але ж в серцях нас залишається все-таки пам'ять про це. Хто це був, це цього не може забути. Ну, всі ми виросли на нашій гуляйпільській землі і всі ми залишаємося тут працювати, хто вже на пенсії по віку, по інвалідності, але ж все-таки ми докладаємо деяких зусиль у розсвіт нашого Гуляйпільського краю. Я щиро вдячний Керівництву району за те, що нам допомагають. Я думаю, що і в подальшому ми будемо співпрацювати із керівництвом району, що міська рада, що районна рада, що район, районна державна адміністрація нам поки, поки що не відмовляла у своїй компетенції. І на сьогоднішній день я хочу подякувати чорнобильцям, які ще в строю, що як, як гуляйпільці вони докладають зусиль і в допомозі районному осередку чорнобильців, так і в розсвіт краю. Я бажаю всім здоров'я і хочу звернутися до людей, щоб всі гуляйпільці, всі тут присутні і тих, кого тут немає, проявляли вічливість і взаєморозуміння у е, спілкуванні і були людяними.
Радіація встигла наробити багато лиха не лише теперішньому поколінню, а й прийдешньому. Чорнобиль – це незаживаюча рана на тілі нашої землі.
Проходять роки, але природа ніби у німому докорі не відновлює свої сили. Сади квітнуть, та не буйним цвітом, лани зеленіють, та тільки здалеку.
Чорнобиль і досі тужить за втраченим життям. Багато людей, яких було евакуйовано, живуть у різних куточках України, але своєю домівкою досі вважають Чорнобиль.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля, і цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. І смертю дихав знам сніжний вітер, і сонця промінь заблукав пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала я години, сльозами по старій антені. Біда, біда, безжалісна й невпинна, все змітала на своїм путі. Біда, біда, не знала Україна, благала смерть від неї підійти. Земля моя, я знаю, все здолаю, я сумніву не маю, ні на мить. Бо тільки той, хто віру не втрачає, усі нещастя може пережить. Біда, біда, безжалісна й невтішна, для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому навіщо Господь від лиха нас не захистив. Біда, біда, безжалісна й невтішна, для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому навіщо Господь від лиха нас не захистив. Господь від лиха нас не захистив.
Чорнобиль – чорний біль. Для всієї України це був жорстокий урок. За недогляд та напівправду буде заплачена дуже висока ціна. Ми завжди задаємо собі питання, якби не низький технологічний рівень реакторних установок та людська безвідповідальність, чи могло б не статися цієї трагедії?
Відповідь вже ніколи не знайдуть. Постає нове завдання – ліквідувати залишки біди і йти разом до відновлення та життя.
На лугах по утрам за рекой туман, от росы отряхнулся тяжелый шмель, и планета, как жизнь нам одна Дана среди тысяч миров и чужих земель. Здесь сосновые иглы колючих звезд, акварели морей и молчанье льдин. Ты под пение птиц на планете рос. Здесь однажды рассвет ты увидел, сын. Взгляни на эту землю с высоты. Прозрачна даль и синева чиста. Мы за нее в ответе, я и ты. Не забывай об этом никогда. Здесь на синих вершинах лежат снега, и дождям подставляет ладони клен, и плывут к небесам облака века. Над землей, где себе ты поставил дом, всем известные радуги на заре перекинули в завтрашний день мосты, и с тебя начинается новый день. В том единственном доме, где счастлив ты. Взгляни на эту землю с высоты. Прозрачна даль и синева чиста. Мы за нее в ответе, я и ты. Не забывай об этом никогда. А луга по утрам за рекой туман, от росы отряхнулся тяжелый шмель, и планета, как жизнь, нам одна дана. Среди тысяч миров и чужих земель, здесь сосновые иглы колючих звезд, акварели морей и молчанье льдин, и под пение птиц на планете роз. Здесь однажды рассвет ты увидел ты. Взгляни на эту землю с высоты. Прозрачна даль и синева чиста.
Мы за нее в ответе, я и ты. Не забывай об этом никогда. Мы за нее в ответе, я и ты. Не забывай об этом никогда.
Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський вітер на роки опадає. Годинник життя безупинно йде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.
Напротив еталона, напротив космоса. Е, короче, на, навпроти, короче, тут зараз малышня співає, я напротив них. Ого, то далеко і мене Керя не відпускає. Блять. Та ну під- підійди до еталона, куди я зможу підійти.
В окно открытое ко мне летела птица в вышине.
Тут уже почти кінець. Блять, Люба, не... до космоса підійди, на Блінова.
Был белый чист ее наряд, как белый яблоневый сад.
І все одно не я все одно не знаю, що Значить, значить далеко.
Коснулась я ее крыла, и ночь за горизонт ушла.
Люб, я не можу, у мене вещи, у мене цвіти.
Но это был всего лишь сон, при свете дня растаял он.
І Керя ззаді. Люба, вона з своєю мамою вообще не общається. І вона не знає, вона не знає, що вона общається. Блядь, тут типу малі почали співати.
Белых птиц сердца своих
Бля, ой, якби ти підійшла до оцієї хрені, до о, будинок твор... до будинка творчості, і, і там оттуда мене зразу видно. Да, там ми...
Кто ощутил тепло крыла, уже не сможет делать зла. И вмиг любой, и в час любой твоей чужая станет боль. Небо не наяву, плывая в небо синеву, пути не ведая преград, на птицы
Хочеться вірити, що наш гіркий досвід буде журливим прикладом для прийдешніх поколінь.
Хочеться вірити, що свідомість не прийде занадто пізно.
Хочеться вірити, що в майбутньому ми не повторюватимемо помилок минулого і що ранки ми будемо зустрічати з яскравим сонцем та прозорим повітрям.
Дякуємо за увагу!
Все, це кінець. Кінець. Я зараз не підношу до пам'ятника і кінець. Да, давай.
Союз людей, що зберегли країну, коли прийшла Чорнобильська біда, людей, які відродять батьківщину, і в наші душі знов повернеться весна. Союз людей, що врятували людство від катастрофи ядерної зими. Хто ж, як не ми, державу відбудує? Хто ж відбудує Україну, як не ми? Збережемо нашу Україну, Кримські гори та степи Донбасу, і Славутич, і Карпати сині, і ліси Полісся й Буковину. Збережемо нашу Україну, збережемо нашу Україну. Гуманність, честь і мужність наша кредо, і нас з тобою обирає час. І навіки чорнобильське братерство, як сталь міцне, усіх з'єднало нас. Одеса, Київ, Львів і Миколаїв, Житомир, Луцьк, Чернігів і Лубни. Нехай завжди нам сонце ясно сяє, коли крокуємо в майбутнє разом ми. Збережемо нашу Україну, Кримські гори та степи Донбасу, і Славутич, І Карпати сині, і ліси Полісся й Буковину, збережемо нашу Україну, збережемо нашу Україну. Союз людей із чистими руками, союз людей, що захистили світ. І ті, кого вже немає поруч з нами, лишили світлий у історії свій слід.